Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. У Black Desert Online тестують формат гільдійних баталій. Окрім осад за ноди, які дають певні бонуси, є і ліга гільдій у форматі боїв десять на десять з власним спорядженням і без урівнювання. Взяти участь може будь-яка гільдія пі ві пі чи пі ві і направлення. І ми вітаємо нашу українську гільдію Магура, що вже не вперше займає перші місця у топах ліги гільдій. На євросервері, звичайно ж. Додатково зараз проходить івент, пов'язаний з лігою гільдій. Достатньо один раз в день взяти участь, і ви отримаєте таку собі відміточку. І очікувано, що ці відмітки обмінюються на приємні подарунки. І в залежності від загальної кількості вбивств гільдією, ви теж отримаєте бонус. Якщо ви не знайомі з Б Д О або не знаєте, де знайти україномовну гільдію, ласкаво просимо у наш Дискорд. Там можна обрати гільдію Б Д О Євро на свій смак та знайти вибірку корисної інформації по грі. Стартувало бета-тестування інструментарію RedKit для Відьмака три. Воно додасть набагато зручніший і ширший функціонал для модінгу, дозволить додавати квести, локації, анімації. Розробники нададуть майже весь функціонал, який вони використовували при створенні цієї культової гри. А отримати доступ до бети зможуть не всі. Він буде надаватись поступовими хвилями. Долучайтесь до нашого збору для З С У. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А ще під відео можна вже подивитись переможців проміжного розіграшу ключів до ігор. А збір продовжується. Класнючі призи ще чекають на вас. Вже в травні відбудеться закрите альфа-тестування змагального екшену Marvel Rivals від NetEase. І розробники почали знайомити публіку з грою. На каналі Marvel Entertainment опубліковано відео про одну із доступних карт під назвою X-Guard. Ця локація утворилась внаслідок необережного експерименту з потоком часу, який призвів до злиття Асгарда, царства богів, та Ігдрасіля, це світове древо зі скандинавської міфології. Усі охочі можуть подати заявку на участь у альфа-тестуванні Marvel Rivals.
Космічна стратегія Homeworld зарекомендувала себе як стратегія іншого типу, тому що вона дала гравцям сильну сюжетну кампанію, а також тактичні бої, в які можна було зануритися з головою. Якщо ви вперше почули про Homeworld завдяки майбутній Homeworld три, то не варто боятися, адже Gearbox та Blackbird Interactive представили нам трейлер, який показує історію франшизи від її витоків і до сьогодні. Виявивши щось поховане під пісками рідного світу, кушани вирушають у космос, де зустрічають інші цивілізації. Зрозуміло, що деякі з них ворожі, інші дружелюбні, а хтось навіть дозволяє вам використовувати всі великі та потужні кораблі, які ви зібрали. Реліз Homeworld три для П К відбудеться тринадцятого травня. І якщо хочете знати, чи варті вашої уваги попередні частини Homeworld та їх ремастер, подивіться наш огляд. Ці ігри примудрились одночасно і реалізувати крутезні механіки, і підпалити наші дупки. Якщо ви з нетерпінням чекали на можливість зануритися в мод Fallout London для Fallout чотири, що розроблявся роками, то, на жаль, вам доведеться чекати довше, ніж очікувалось. Реліз моду був запланований на двадцять третє квітня цього року. Але у відеоролику, присвяченому оновленню, керівник проєкту Дін Картер заявив, що Fallout London відкладається на невизначений термін через наближення Next Gen оновлення для Fallout чотири, дебют якого відбудеться двадцять п'ятого квітня. Затримка пов'язана з тим, що оновлення зламає багато систем, які були створені командою, незважаючи на те, що мод для Лондона готовий до роботи відтоді, як було випущено останнє оновлення. Ми не в захваті. В Overwatch два розпочався десятий сезон і вже можна пограти в нових ігрових режимах. Зокрема, ігровий режим Clash Trail буде доступний з шістнадцятого по двадцять дев'яте квітня. В цьому режимі перед гравцями стоїть завдання захопити п'ять точок, розміщених на дзеркальній карті. Це не єдиний режим з обмеженим часом. З двадцять третього квітня по тринадцяте травня гравці зможуть взяти участь у Mirror Watch, режимі, в якому всі герої стають лиходіями, а лиходії – героями. А також вже доступна нова героїня Авантюра. І у нас одразу є можливість грати за неї в рейтинговій грі. А раніше ця можливість була відтермінована на невеликий період після виходу нового персонажа. Патч для Fortnite видаляє рідкісні скіни, поки гра готується до подій Аватар і Коачелла. Увійшовши в гру, гравці одразу побачили, що їхні скіни більше не мають переліку рідкості речей ані в магазині, ані в шафках. Ця система рідкісності, яка має п'ять рівнів від звичайного до легендарного, існувала з моменту створення гри, а тепер, схоже, зникла за одну ніч.
І вже після того, як гравці все побачили на власні очі, розробники вирішили пояснити ситуацію. Магазин значно еволюціонував, щоб підтримувати різні типи косметики та предметів у різних іграх. Тому ми відмовляємося від старої системи кольорів та міток якості косметики, натхненної Battle Royale. Різні серії косметики, такі як Icon Series або Gaming Legends Series, все ще будуть там, щоб допомогти вам знайти ваші улюблені речі. Нічого проти цього ми не маємо. Але чому не написати про це у патчноуті? Або у соцмережах? Фанат The Elder Scrolls чотири Oblivion випустив масштабну модифікацію Journey to the Center of Nirn. Він доступний на Nexus Mods. Користувач під ніком Sam the Sun витратив два роки на створення цієї модифікації. Натхненна вона книжкою «Подорож до центру землі» Жуля Верна. Цей аддон дасть змогу гравцям спуститися до центру планети Нірн, де й розгортаються події Всесвіту The Elder Scrolls. Геймерів очікує понад вісімдесят спеціально створених локацій і понад сто квестів та івентів. Розробник попереджає, що модифікація вийшла доволі складною і похмурою. Тому геймерам варто ретельно продумувати свої кроки, дбати про спорядження і постійно піклуватися про джерела світла. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. двадцять другого квітня виходить Steam Dead Island два. До цього гра була лише в Epic Games. Це продовження колись культової гри з тими самими зомбі, м'ясом і сюжетом. двадцять третього квітня релізниться Eiyuden Chronicle Hundred Heroes. Ще одна джей ар пі джі з цікавим візуалом та типічним для жанру геймплеєм. Але ціна, на нашу суб'єктивну думку, занадто висока. Цього ж дня в реліз вийде Tales of Kenzera ZAU, платформер із цікавою історією. А двадцять шостого квітня виходить гра Sand Land. Геймдиректором проекту є Акіра Томіяма, який також робив Dragon Ball. Це ще одна гра в колекцію джей ар пі джі жанру. Sand Land вийде на пе ка, пі ес чотири, пі ес п'ять та Xbox Series. І цього ж дня вийде гра, про яку ми вже дуже багато чули – Stellar Blade. Про неї і так багато сказано і показано. Но як ви будете грати? Пишіть в коментарях. двадцять шостого квітня вийде ще одна гра – Manor Lords. Якщо вам подобається щось схоже на серію Anno, то ця гра для вас. Розробники поставились до неї дуже скрупульозно і підійшли до кожного аспекту гри з щирим бажанням втілити його якнайкраще. І у грі буде українська локалізація.
Так, про майбутні релізи сказали, тепер повертаємось до новин. Майже два роки тому Rare оголосили, що їхній піратський симулятор Sea of Thieves досягнув дуже поважної позначки в тридцять мільйонів гравців. З того часу нові пірати прибували натовпами, і тепер студія подолала ще один важливий рубіж. Загалом сорок мільйонів гравців спробували себе в ролі цифрового пірата. Вже за тиждень гра вийде на PlayStation п'ять після завершення закритої бети. І безсумнівно це дасть їй ще один великий поштовх. Стали відомі системні вимоги Ghost of Tsushima Director's Cut для П К. Ми з нетерпінням чекаємо на реліз цієї гри, ще й системні вимоги не сказати, що захмарні. Нагадаємо, що реліз відбудеться шістнадцятого травня. А розробники Hades два відкрили набір на технічний тест у Steam. Поки що інших цікавих подробиць немає, а подати заявку зможете просто на сторінці Steam, тиснувши на одну єдину кнопку. Гра XDefiant, про яку ми неодноразово згадували в контексті «Гра під питанням», неочікувано здивувала нас бета-тестом з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня. А додатково в грі виявили українську локалізацію. Ми успішно потрапили на бету і хочемо коротко розповісти, як вона грається. Одразу попередимо, що це не кінцевий продукт і ще багато чого можуть змінити, а можуть і не змінити. Ну ніхто не може цього знати. Тож ми готуємо для вас відео з вижимкою найцікавішого з бета-тесту XDefiant. І дуже неприємний шок-контент цього тижня. Неочікувано C E O No Rest for the Wicked, гра, про яку ми неодноразово згадували, виявився гуселюбом. Ми про Томаса Малера, співзасновника, C E O та креативного директора Moon Studios. Цей Томас під темою в Стімі відповів гусні. Там ті створіння чупакабри нили, що гру на болотах неможливо придбати, а це ж цілих десять відсотків потенційних гравців. Як воно бельмоче. Народе, якого біса? Ви всі гравці, і я хочу, щоб кожен з вас міг грати в No Rest for the Wicked, заявив Томас Малер. Після чого він ще кілька разів відповідав в стилі «ігри поза політикою». Я в політику сильно не вдавався і тому подібне. Українці намагались достукатись до цього Томаса, але після якоїсь кількості коментарів, де і висміювали його ставлення, і те, що він підтримує терористів, він просто почав блокувати всіх українців. Ну а що, це ж і є втілення аполітичності, так? Так? Так?
Ми й гадки не маємо, чи всі, хто пов'язаний з цією грою і студією, такої ж думки, але раз у грі немає української і ще ось така позиція, то, може, пішли вони в одне місце. Оминайте стороною цю гру. Додамо цікавого контексту. Видає гру Private Division, яка забороняє купляти свої ігри на території Росії та Білорусі. А збір продовжується. Класнючі призи ще чекають на вас. А наша вдячність за допомогу нашим захисникам просто безмежна. Все, що ми робимо, це для вас і для них. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А ще під відео можна вже подивитись переможців проміжного розіграшу ключів до ігор. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте на З С У і слава Україні!